Київський національний університет імені Тараса Шевченка, колись університет Святого Володимира. Тут тисяча дев'ятсот шостого року Борис Грінченко підтримав петицію щодо створення українознавчої катедри.
У бібліотеці університету зберігається літературна спадщина великого діяча і, звичайно, чотири томи його величного словаря української мови. Ми завжди звертаємось до словників, а останньо, коли так багато суперечок про фемінітиви, ми звіряємо все за Грінченком.
От і сьогодні вирішили постукати у двері до нього. То ми, редактори. Пане Вартовий, то ми. Учителька, робітниця, чарівниця, письменниця, цариця, хазяйка, сусідка, акторка, авторка – усі ці слова вже давно звичні пересічному українцю. Та чи знали ви про існування таких фемінітивів як
Шепотинниця – дрібна базарна торговка. Шарувальниця – жінка, яка мотижить, обробляє землю. Чередниця – пастушка.
Доказчиця – викривач жінка. Милоданка – кохана. Святельниця – свята.
тандитниця – жінка, яка збирає або продає старі речі, химородниця – відьма, хованиця – вихованка або ж прийомна дочка.
Фемінітиви є однією з найактивніших і найдинамічніших категорій сучасної української мови, оскільки вони відображають соціальні зміни і мовні потреби жінок.
Словник Бориса Грінченка – це важлива частина нашої культурної спадщини. Він нагадує нам про значення мови та того, як мова відображає дух нації. Грінченко залишив нам у спадок не тільки слова, а й свою натхненну працю над підтримкою української ідентичності.
Словник, який він створив, це не просто збірник слів, це справжній скарб, який розкриває перед нами багатогранну картину української культури та історії.